В заручниках казначейства в Івано-Франківську під загрозою зриву ремонти одразу двох дитячих установ. Зокрема, не ведуться роботи другої черги у дитсадку «Ромашка», що на Вовчинецькій 210. Там влада ще не розрахувалася за минулорічний борг. Виникла чимала заборгованість і в 2014-му. Також на півдорозі реконструкція педіатричного відділення на Стуса-2.
Якщо взяти два об'єкти, це приблизно мільйон, ми вже заборгували підрядній організації, хоча місто свої кошти виділило з фінуправління, вони лежать в Державній казначейській службі, але їм не проплачено. Роботи призупинені, тимчасово призупинені по тій самій елементарній причині: нема за що закуповувати матеріали.
У мерії наголошують, гроші під ці ремонти виділили, однак їх не пропускає міське казначейство. Водночас останні запевняють, фінансують потреби Івано-Франківська по мірі можливостей. Зокрема, лише упродовж останнього тижня пропустили платіжки на 2,7 мільйонів гривень. До того ж дали місту короткострокову позику у розмірі 30 мільйонів.
Це першочергові платежі, які рахуються на швидку медичну допомогу, запчастини, на швидку медичну допомогу бензин, на комунальних підприємствам статутні внески, поповнення, поточний ремонт, платили дороги по місту і захищені видатки, це тобто заробітна плата.
Однак, коли профінансують ремонт дитсадка та педіатричного відділення, у казначействі не прогнозують. Кажуть, це залежить від ситуації в країні.